Як би ви оцінили рекрутингову кампанію з боку держави? Уже кілька десятків центрів по всій країні відкрито, але поки що цифри не вражають якимись високими показниками. Це недопрацювання держави. Ми погано розповідаємо про те, що в Україні працює рекрутинг, чи недостатньо пропонуємо, аби українці мали бажання йти рекрутерами?
Ой, ну, тут, напевно, ще питання довіри. Як тільки буде чітко суспільство усвідомить і побачить, що рекрутинговим центрам можна довіряти, поки будуть продемонстровані, я думаю, не один кейс про те, що да, ось успішний приклад. Цивільна особа пішла в рекрутинговий центр і потрапила саме в ту частину, в яку вона хотіла, вона якісно проходить службу, мала до цього хороше навчання. Такі кейси сприятимуть тому, що в суспільстві буде більше довіри, ми отримаємо більш навпаки. Я думаю, що чим ближче ми підійшли до цієї дати, зараз набагато вищий рівень зацікавленості саме в центрах рекрутингу, і це дуже добре видно, як, ще раз кажу, зі сторони суспільства, точно так само, насправді, від влади, прям буквально і місцевої, і центральної, один за одним відкриваються такі центри, значить, на це є запит.
Почули вас і вдячні за думки та хвилинку для прямого. Депутат Київради, фракція «Голос» Vadym Vasylchuk був з нами цієї миті.
Дякую вам.